Всіх вітаю! Кінець вегетації, пропадають кущі винограду. Ось ще один пропадає. Ось і ось. І в чому ж справа? Підкопав дуже багато хруща. І зараз сама гарна пора пролити від хруща, тому що закінчується вегетація, корінь вже не росте, хрущ нападає. Беремо будь-який препарат. Я розвожу одну упаковку на десять літрів води, антихрущ, Актара. Таблетки я пробував, ті, які раз на рік застосовуються, інспіратор. Інспіратор і від Байера, не пам'ятаю, як називається, не працюють. У мене дуже багато хруща, не справляється. Тому в кінці сезону треба обробити. Не знаю, як на рахунок цього, чи вдасться спасти. В принципі, на весну може він ще відійде. А весь молоднячок треба обробити, врятувати. І, звичайно, під час дощу краще це робити, на мій погляд, тому що кожен полив буде зайвий, не треба викликати вегетацію, треба, щоб було визрівання навпаки. Земля зараз зволожена, треба дати їй препарат. Зараз цим і займусь.